Рома, привіт! Слава Україні!
Привіт, героям слава!
Зі мною захисник команди «Respublika». Вітаю вашу команду сьогодні з початком другого кола чемпіонату Києва. На жаль, для вас цей початок видався не зовсім вдалий. Програли з мінімальним відривом доволі непростому супернику команді Мольфар Хотів, але показали дуже непогану гру. У вас були просто блискучі контрвипади, з яких ви два моменти реалізували. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачало для досягнення результату?
Ну, важкі емоції після гри, тому що для нас сьогодні була край важлива перемога, щоб якось приближатися до лідера сьогоднішнього нашого суперника. Не вистачило нам сьогодні однозначно глибини складу, тому що грали при таких погодних умовах і таке поле, що просто було максимально важко. Ми в другому таймі, ще в першому таймі ми нав'язували там більш-менш гідну гру і в пресингі, і в контролі м'яча намагалися. В другому ми підсіли, і в нас нічого не залишалось, крім контрвипадів. Думаю, нам би десь хоч 2-3 рівномірні заміни, і ми б трошки сьогодні краще зіграли, ніж у нас вийшло, на жаль.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу з твоєї команди, якщо є такі, назви, будь ласка.
Шапранов, Крамер, ну, кіпер Сергій Тарушко.
Повністю з тобою погоджуюсь на рахунок твоїх кандидатур. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.